Вітаю, Козероги! Я підготувала для вас ваш таро-прогноз на листопад. І загальна енергія місяця листопада у нас співпраця, комунікація та професійне зростання. Це період, коли ви можете закладати якийсь міцний фундамент на ваше майбутнє. Головна тема листопада – це співпраця, навчання, покращення своїх навичок, побудова репутації. Ваші зусилля помітять, якщо ви будете працювати чесно і системно. У роботі та фінансах у нас десятка мечів. Десятка мечів говорить про те, що щось завершується, завершується якийсь складний етап. Це може бути кінець старого проєкту, виснаження від перенавантаження чи вигорання емоційне. І ось цей період завершується, відбувається наче очищення, після якого розпочинається новий виток. Важливо, щоб ви могли відпустити те, що йде, і дати місце для нових можливостей. У стосунках та оточенні у нас тут багато вогню та пристрасті. Місяць буде яскравим і насиченим емоційно. Це хвиля пристрасті, спонтанності, натхнення. Якщо ви зараз у стосунках, може з'явитися якась нова динаміка, спільні пригоди, спільні подорожі чи відновлення вогню між вами, як такий новий медовий місяць. Якщо ти зараз самотня, то можлива зустріч з такою харизматичною людиною, яка привнесе оцей вогник у ваше спілкування. Але варто враховувати, що ця людина, хоч і дуже вогняна, але може бути дуже ненадійна. Флірт, звісно, підживить тебе, твою самооцінку, наповнить енергією, але не поспішай приймати якісь серйозні рішення, бо в моменті спілкування з такою людиною є ризик знаходитися в стані афекту і не бачити реальну картину. У здоров'ї та енергії у нас тут сигнали від нашого тіла про те, що є ментальне перенавантаження. Може, вже мозг наш втомився, можливо, проявлення стресу, безсоння. І ця карта закликає нас до детоксикації інформаційного поля. Менше новин, менше аналізу, менше роздумів про там якесь складне, наприклад, політичне майбутнє країн світу і так далі, а більше відпочинку, розслаблення, медитації, очищення тіла і думок. Головна задача на листопад для вас – це створити оцю тишу в голові, моменти, коли взагалі ні про що не думаю, ні про що не парюся. Викликом місяця для вас буде помірність. Помірність – це і якраз цей виклик знайти баланс. Ви дуже схильні до, до активної праці, до виснаження себе. А ця карта нас вчить гармонії між роботою і відпочинком, між треба і хочу. Тому не кидайтеся в крайності і шукайте оцей спокій, тому що після відпочинку ви будете видавати більш кращий результат. Підтримкою місяця стане туз пентаклів. Туз пентаклів – це якраз це оновлення після десятки мечів, де у фінансовій сфері щось завершується. А туз пентаклів – це новий матеріальний шанс. Тобто з'являється нова робота або нова можливість заробітку, якась нова інвестиція, новий клієнт або якась нова ресурсна пропозиція. Тобто з'явиться шанс йти до нового рівня. Головне не прогавити цей шанс через сумніви або через оцю переповнення зайвою інформацією, яка може відволікати або створювати внутрішню тривогу, коли ви навіть можете не помітити цей шанс. Порада від карт. У нас гарна карта десятка пентаклів. Десятка пентаклів як порада говорить про те, що ти вже і зараз робиш те, що веде тебе до стабільності, до впевненого майбутнього, але зверни увагу, у що ти інвестуєш свій час, свій ресурс. І інвестуй у те, що має твердий фундамент. Це сім'я, будинок, навчання, розвиток себе, своє здоров'я, свій зовнішній вигляд, проекти, які з потенціалом на роки, і ось інвестуй себе і свою енергію саме у таке, що має оцей міцний фундамент. Ось такий цікавий у вас місяць, козероги, коли У фінансовій сфері пройде значна трансформація, але і тут одразу з'являється новий шанс на покращення цієї сфери. Гарного місяця і до нових зустрічей!